Кропивничанка Тетяна Туркевич живе у квартирі сама. Розповідає, економить воду, використовує два кубометри на місяць.
На воду, на э, постачание воды я не жалуюсь. Постоянно вода есть. И случаются порывы, но они очень оперативно э, ликвидируют порывы. А вот ставлення погане, потому что очень дорого.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, підготувала проект постанови, у якому пропонує Дніпро-Кіровоград затвердити тариф сорок дві гривні шістдесят п'ять копійок. Це майже на дві гривні менше від затвердженого у цьому році. Нині він сорок чотири з половиною гривні. Чому комісія пропонує зменшити тариф, керівник підприємства пояснює так.
В розрахунках тарифів передбачили зменшення витрат, реалізацію, завершення заходів світу по кредиту Світового банку, внаслідок чого у нас ми плануємо у дві тисячі двадцять другому році зменшення витрат на електричну енергію в натуральних показниках на п'ятнадцять відсотків та скорочення чисельності персоналу десь на вісім відсотків.
Вважає, у наступному році тариф має бути не менше сорока семи гривень. Каже, у розрахунках комісія не враховує підвищення зарплати.
Національна комісія не дає підвищення заробітної плати в двадцять другому році до двадцять першого. А ми знаємо, що держава все-таки декларує підвищення мінімальної зарплати, декларує підвищення зарплати працівникам. У розрахунку Національної комісії не включено зміни, які виникли в оподаткуванні. Немало, не багато, а п'ять мільйонів шістсот додаткових витрат підприємства у дві тисячі двадцять другому році.
чотирнадцять з половиною тисяч планували середню заробітну плату для працівників підприємства. На момент схвалення Нацкомісія зупинилася на рівні нижче тринадцяти тисяч гривень.
За словами Романа Ілика, тридцять відсотків тарифу – це витрати на електроенергію.
В цій постанові, яка на даний момент опублікована на сайті Національної комісії, неправильно закладена вартість електричної енергії, тобто вона закладена прогнозована, так як вважає Нацкомісія, від трьох гривень до трьох гривень двадцяти копійок. Національна комісія нам закладає в тариф двадцять другого року дві гривні тридцять вісім копійок.
Кропивничанка Тетяна Туркевич каже, якщо тариф знизять, це добре, але на дві гривні – мало.
Так мало. <laughs> Ну, на две, хоть бы на десять.
Тариф Національна комісія має затвердити до нового року. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.